Вправа шістсот дванадцять. Перетворіть на многочлен стандартного вигляду. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: а в квадраті, що множиться на а мінус два, що множиться на а плюс п'ять. Ну що ж, давайте ми тоді а в квадраті спочатку помножимо на а мінус два. То ми записуємо, що це дорівнює. Якщо ми а в квадраті помножимо на а, це буде а в кубі. Потім відняти, а два помножити на а, це буде два а в квадраті. Ну і множимо тоді на а плюс п'ять. І це дорівнює. Ну а зараз виконуємо множення. Спочатку а в кубі мінус два а в квадраті множимо на а. То ми записуємо, що це буде а в кубі, що множиться на а. Потім додати, відняти два а в квадраті, це додати мінус два а в квадраті. Ми множимо також на а. Додати. Ну і а в кубі мінус два а множимо на п'ять. То ми записуємо, це буде а в кубі, що множиться на п'ять. Додати. Мінус два а в квадраті ми також множимо на п'ять. Це дорівнює. А в кубі помножити на а, це буде а у четвертій степені. Далі мінус два а в квадраті помножити на а, це буде мінус два а в кубі. А в кубі помножити на п'ять, це буде плюс п'ять а в кубі. Ну і мінус два а в квадраті помножити на а п'ять, це буде мінус десять а в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, тут у нас є подібні доданки, мінус два в кубі і плюс п'ять а в кубі, то це буде а в четвертій. Тоді п'ять а в кубі мінус два а в кубі, це буде плюс три а в кубі. Ну і мінус десять а у квадраті. Є? Переходимо до другого завдання. Мінус п'ять ем у квадраті, що множиться на m мінус один, що множиться на два мінус m. Ну що ж, спочатку розкриємо перші дужки, мінус п'ять ем у квадраті помножимо на m мінус один. То ми записуємо, що це дорівнює. В дужках буде мінус п'ять ем у квадраті, що множиться на m, додати і мінус п'ять ем у квадраті ми множимо на мінус один. Ну і помножити усе це потрібно на два мінус m. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках буде тоді мінус п'ять m у квадраті помножити на m, це буде m у кубі. Далі мінус п'ять ем у квадраті помножити на мінус один, це буде плюс п'ять ем у квадраті. Так, що множиться?
на два мінус m. Виконуємо множення. То спочатку мінус п'ять м у кубі множимо на два. Це буде мінус п'ять м у кубі, що множиться на два, і плюс п'ять м у квадраті також множимо на два. Потім мінус п'ять м у кубі ми множимо на мінус m, і ми також плюс п'ять м у квадраті ми також множимо на мінус m. Це дорівнює. Виконуємо множення. Мінус п'ять помножити на два, це буде мінус десять m у кубі. Далі п'ять помножити на два, це буде плюс п'ять на два, це десять m у квадраті. Далі мінус п'ять m у кубі помножити на мінус m. Мінус на мінус буде плюс п'ять буде m у четвертій. Далі п'ять м у квадраті, що множиться на мінус m, це буде мінус п'ять, а m у квадраті помножити на m, це буде m у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є в нас подібні доданки. Є в нас тут мінус десять м у кубі і мінус п'ять м у кубі. То ми записуємо мінус десять м у кубі, мінус п'ять м у кубі, це мінус п'ятнадцять м у кубі. Далі пишемо плюс десять м у квадраті і плюс п'ять м у четвертій. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус чотири ікс в кубі, що множиться на два ікс мінус три, що множиться на х мінус х у квадраті. Давайте ми спочатку мінус чотири ікс у кубі помножимо на два ікс мінус три. Ми записуємо, що це дорівнює мінус чотири ікс у кубі множимо на два ікс, додати мінус чотири ікс у кубі ми множимо на мінус три. Є. І помножити все це на х мінус х у квадраті. І це дорівнює. Отже, в дужках мінус чотири помножити на два, це буде мінус вісім. Х у кубі помножити на х, це буде х у четвертій. Далі додати. Мінус чотири помножити на мінус три, це буде дванадцять. Х у кубі. Так, потрібно помножити на х мінус х у квадраті.
Це дорівнює. Виконуємо множення. Спочатку мінус вісім ікс у четвертій плюс дванадцять ікс в кубі множимо на х. Це буде мінус вісім ікс у четвертій, що множиться на х, і плюс дванадцять ікс у третій, що множиться на х. Далі додати мінус вісім ікс у четвертій ми множимо на мінус х у квадраті і додати дванадцять ікс у третій ми множимо на мінус х у квадраті. Це дорівнює. Виконуємо множення. Так, мінус вісім буде. Х у четвертій помножити на х, це буде х у п'ятій. Далі дванадцять буде. Х у третій помножити на х, це буде х у четвертій. Далі мінус вісім помножити на мінус х, це буде плюс вісім. Х у четвертій помножити на х у другій, це буде х у шостій. Так, далі дванадцять, що множить, дванадцять ікс в кубі, що множиться на мінус х в квадраті, це буде мінус дванадцять х у третій, що множиться на х у другій, це буде х у п'ятій. Є? Ну що ж, тут немає. А ні, є подібні доданки. Є мінус вісім ікс у п'ятій і мінус дванадцять ікс у п'ятій. Ну що ж, записуємо тоді, що це буде дорівнювати дванадцять ікс у четвертій. Перерахуємо х у п'ятій. Мінус вісім ікс у п'ятій і мінус дванадцять ікс у п'ятій. Це буде мінус двадцять ікс у п'ятій. Далі. І буде плюс вісім ікс у шостій. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. нуль цілих дві десятих b в квадраті в дужках п'ять b плюс десять, що множиться на b в квадраті мінус два. Записуємо, що це дорівнює. нуль цілих дві десятих b в квадраті ми множимо на п'ять b. Так, додати. І нуль цілих дві десятих b в квадраті ми спочатку множимо на десять. Ну, а потім уже помножимо на b в квадраті мінус два. Це дорівнює. нуль цілих дві десятих помножити на п'ять, це буде одиниця, одиницю не пишемо. То в дужках записуємо b в квадраті помножити на b, це буде b в кубі. Далі нуль цілих дві десятих помножити на десять, це буде два. B у квадраті ми множимо на b в квадраті мінус два. Це дорівнює. Ну що ж, b в кубі плюс два b в квадраті множимо на b в квадраті мінус два. Спочатку b в кубі плюс два b в квадраті множимо на b в квадраті. Це буде b в кубі, що множиться на b в квадраті, додати два b в квадраті множимо на b в квадраті. Далі додати b в кубі ми множимо на мінус два і додати два b в квадраті ми множимо також на мінус два. Виконуємо множення. B в кубі на b в квадраті це буде b в п'ятій. Далі два b в квадраті помножити на b в квадраті це буде плюс два b в четвертій. Далі b в третій помножити на мінус два це буде мінус два b в кубі. І два b в квадраті помножити на мінус два мінус чотири b в квадраті. Є. Записуємо відповідь. Отже, перше завдання у нас вийшло а в четвертій плюс три а в кубі мінус десять а в квадраті. В другому завданні вийшло мінус п'ятнадцять м у третій плюс десять м у квадраті плюс п'ять м у четвертій. В третій дії вийшло дванадцять ікс у четвертій мінус двадцять ікс у п'ятій і плюс вісім ікс у шостій. Ну і в четвертій, в четвертому завданні вийшло b у п'ятій плюс два b у четвертій мінус два b у третій мінус чотири b у квадраті. Є?